Даруйте, моя королево, але минуло вже 4 дні. Здається, навряд чи він повернеться.
Очевидно, ми його переоцінили. Він звичайний простак без каплі вдячності.
Браво! Чудово! Справді відмінно! Яке сумне, але приємне видовище, аж серце плаче. Ой, перепрошую. Ви обоє просто так мило виглядаєте, що я й не міг вам про це не сказати.
Це було найгарнішим селищем. Я втратив своїх товаришів, котрих довірив мені староста. І тепер від мого дому прокляті орки.
Я вам помщуся!